Ірпінь відвідала делегація керівників залізниць Молдови, Литви, Польщі та Австрії. В Україну вони приїхали на запрошення керівництва Укрзалізниці з нагоди професійного свята українських колег. Залізничники цих та інших європейських країн одні з перших підставили потужне плече допомоги Україні у непростий воєнний час.
Починаючи з гуманітарної допомоги, закінчуючи про відкриттям сполучення, розвинення такого цього сполучення. Особливо там останні місяці Молдова і Румунія дуже інтенсивна робота йде. Там 22-й рік це Польща.
Ірпінський міський голова Олександр Маркушин показав гостям зруйновані об'єкти міста. Вони побували також і біля історичного залізничного мосту, через який було здійснено перші евакуації мешканців під час бойових дій на Київщині. Саме тут загарбники розстріляли евакуаційний потяг, який прямував за людьми до Ірпеня, а потім підірвали і міст.
Сьогодні більше був акцент на наших українських залізничників, які допомагали в евакуації, які допомагали, і ми розповіли, коли вони перші зробили залізне містечко, там, де проживали наші мешканці. Ми хочемо подякувати керівництву Укрзалізниці, і хай всі бачать, що в той час Укрзалізниця нашому місту надала максимальну допомогу.
Колеги українських залізничників зізнаються, екскурсія була дуже емоційною. Було важко і сумно дивитися на катастрофу, заподіяну російським агресором.
Your country's strength.
Знаючи про силу громадян вашої країни, я впевнений, що ця війна закінчиться. І я дуже радий, що наші колеги з Укрзалізниці допомагають відбудовувати країну і продовжують працювати. І я впевнений, що ми і надалі будемо співпрацювати, зазначив генеральний директор Литовської залізниці.
Таку ж думку висловив і керівник молдовських залізничників.
That's our must, that's our duty to keep on and to stick together with our Ukrainian brothers, to help them with what we can do, improve the logistics, offer what we can do so that the victory would come close.
Це наш обов'язок триматися разом з нашими українськими братами і допомагати чим тільки можемо, покращувати логістику, інші речі, які наближатимуть перемогу. І я дуже вдячний працівникам Укрзалізниці за те, що вони роблять щодня.
І вітаю усіх залізничників з Днем залізничника. Перемога за нами.